Доброго дня, шановні підписники, глядачі мого то каналу. Ось настав час нашого з вами відео. У нас на відео огляді ще один третій вже заключений телефон від мого друга Ігоря Рунька. Вітання тобі, Ігор, ще раз. Цей телефон, на жаль, не включився, хоча при нажиманні він кнопки включення от, світиться, от, якщо можете побачити. О, мигнула діодик камери, він вібрує. Тобто, можливо, щось, якийсь запуск якийсь у ньому проходить, не знаю. Але розглянемо телефончик, розкажу, може, вам де це цікаво. Отже, у нас цей телефончик називається Sony Xperia XA F3115. Він в такому жовтуватому, якийсь такий лимонний колір з білим вершком. От мигає діодик, можливо, він і робочий, але ну, майстри сказали, що він ремонту не підлягає. Можливо, вони помилились, можливо, сам телефон вирішив ожити для нашого відео. Не знаю. Отже, екран даного телефона 5 дюймів, IPS матриця 1280 на 720 пікселів, пам'ять в даному телефоні 2 оперативки 16 ГБ на борту, процесор даного телефона MediaTek MT6755 Helio P10, плюс CPU Mali T860. Оперативна, значить, працює даний телефон на Android 6, батарейка незмінна 2300 мА. Основна камера даного апарата 13 мегапікселів і вага даного такого, можна сказати, звіра, як я ще їх називаю, зараз, зараз, хвилиночку. Даного звіра 138,8 грама. Висота даного телефона 143,6 мм на 66,8 і 7,9 товщина даного телефончика. Отже, дисплей, як я вже казав, IPS матриця 5 дюймів 1280 на 720 пікселів. Датчик регулювання яскравості на ньому присутній. Як я вже казав, 13 мегапіксельна камера, основна 8 мегапікселів фронтальна камера. Також матеріал даного телефона це є пластик. До речі, не розповів, що телефон по всій правій стороні це розташування, таке цікаве розташування. Тут йде камера, нажимання на камеру, кнопка регулювання звуку, включення, виключення телефону. Наверху 3,5 мм джек на наушники, тут слот для сім-карти і карти пам'яті, внизу динамічок, мікрофон і порт під зарядку, мікро USB, камера і спалах. Також Що ще можу додати про даний телефон, що телефон на свій час досить був, можна сказати, популярним, оскільки камери і дисплеї даних телефонів дуже були потужні на свій час. <coughs> Єдине, що шостий Android і одна сім-карта, то трошки, можна сказати, внесли корективу в зручність даного телефона, бо всі звикли, звичайно, щоб були б хоча б дві сім-карти. А цей телефончик був з однією сім-картою. От таке в нас вийшло коротеньке лайтове відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх, пропонуйте теми наступного відео. Хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па-па.